шістдесят відремонтованих вулиць – така програма «Максимум» щодо благоустрою асфальтного покриття Ужгорода на цей рік. Бюджет не багато не мало, два з лишком мільйони гривень. Першими полагодили вулиці на в'їзді до міста. Тепер взялись за транспортні магістралі.
На вулиці Капушанській зараз проходять роботи поточного характеру. А на цій вулиці, на вулиці Легоцького, зараз проводяться ремонти капітального характеру. Ми зараз розібрали тут повністю одну полосу, підготовили її, підсилення зробили. І зняли фрезування, методом фрезування зняли, вирівняли профіль дороги. Зараз там лишилося тільки тут укладка асфальтобетонного покриття.
Ремонтники кажуть, тепер і нервів водії витрачатимуть менше, і заторів буде не так багато, бо саме через Легоцького пролягає левова частка маршрутів громадського транспорту. Кілька років тому ремонт на цій вулиці провели всупереч технології, задешево і без щебенової підкладки. Тепер же намагались відповідати стандартам, а ще облаштували допоміжну конструкцію.
Воду идет, вода тікає сюди, колодець.
Саме злив має забезпечити цільність і збереження асфальту, адже вода руйнує його так само, як і машини. Ремонтники кажуть, волога може завадити ще на етапі укладання і скоротити строк експлуатації дороги щонайменше в п'ять разів.
Десь рік може постоїть. І то ще залежить від качества асфальту. Буде держатися, але з часом він буде, стане поганий, тому що під ним влага була і все.
А якщо правильно поставити, то скільки протримається років?
Та я знаю, так років п'ять, то ж гарантію дають, ну а так і, і більше.
Була в нас вимушена перерва більше тижня, тому що дощі йшли. А ми вирішили нову технологію застосувати при ремонті доріг, тобто не ставити асфальт в дощ, бо ми бачимо, чим грішила попередня влада, вони любили в дощ ставити асфальт. Тому ми зробили перерву.
Також вивчили стан вулиць, їх завантаженість та інші чинники. Віктор Щедей каже, безсумнівно, ремонту потребує більша частина доріг, однак пріоритети все ж довелось розкласти.
Почали ми із вулиць магістральних на в'їзді в Ужгород. Це була Доманинська, Гагаріна і Верещагіна, де вічно пробки. Тепер другий етап – це Закарпатська, Легоцька, Капушанська. Наступні вулиці – це буде Заньковецька, бачимо, вона також в такому поганому стані і є магістральною, і Загорська. Це наступний етап.
Тому особливу увагу звернули саме на якість. Кажуть, при такому підході латати покриття щосезону не доведеться. Відтак за два-три роки привести у належний стан вдасться всі вулиці обласного центру.